Будь ласка, які ще є питання? Гудименко Леся Миколаївна.
Ми готуємо питання тепер, які пройшли по сесії, надаємо відповіді.
Ви підготуйте питання, які пройшли по сесії, які зараз у вас зібралися.
Да.
І, напевно, які зняли, ми їх повторно виносимо для, для того, щоб вони були хоча б принаймні розміщені на сайті міської ради.
Да, будемо включати, тому що у нас
У разі, якщо комісія за цей період часу не вивчить, тоді ми їх маємо повторно, повторно або вже рекомендацію маємо відмовити, або прийняти, або надалі, які там потрібно вивчення додаткові для депутатського корпусу.
обов'язково будемо писати, тому що ми вже і так пишемо адмінцентру пояснення по поводу не, неприйняття рішення.
Виносимо те, що було знято, ми виносимо в зв'язку з тим, що ви їх, напевно, візьміть відокремлено.
Да, я, я знаю, зрозуміло.
Ми подумаємо, яким чином, Альбіна Олександрівна, ті, що були зняті, ми їх повторно виносимо. Є протоколи засідань сесії, будь ласка, які ми будемо надавати інформацію. І нові питання, які є.
Добре. Да, да.
Да, будь ласка, сідайте. Те ж саме стосується відповідних програм, програм соціально-економічного розвитку. Наталя, у січні місяці ми це будемо приймати.
Ігор Васильович, ну, було б бажано, якби ми, якщо будемо робити зміни, ми будемо на цьому тижні проводити сесію.
Ми ж не знаємо, сесія обласної ради ще в середу буде, можливо, в четвер будемо проводити. Там ще зміни якісь прийшли.
Ну, можливо, якщо буде сесія, то було б краще, якби все-таки програми пройшли в цьому році.
Прошу.
Програми, в принципі, готові, але ж там по цифрам.
Вони, в принципі, всі готові.
Наталя, давайте ми підійдете до мене, ми порадимося, як його краще зробити, бо як мінімум дві-три програми завтра тільки на виконком проходять. Сідайте, будь ласка. Засоби масової інформації є запитання? Значить, у ЖЕКів інформація, будь ласка, попрацюйте з населенням, сплата на сьогоднішній день комунальних послуг шістдесят відсотків. Так, Галина Володимирівна? Будь ласка, попрацюйте з населенням, проінформуйте, що щодо виплати заробітної плати, розрахунку за електроенергію, розрахунку з організаціями, за ліфти.
За ліфти саме головне.
Так, я всім дякую.
Я помню, но Заправ?